Псалом 4. Молитва за побожних. Коли я закликав, вислухав мене Бог моєї праведності. В утисках Ти послав мені полегшення. Помилуй мене і вислухай мою молитву. Людські сини, доки будете твердосерді? Чому любите безумне і прагнете омани? Знайте, що Господь зробив дивовижне для свого побожного. Господь мене вислухає, коли я до нього покличу. Гнівайтеся та не грішіть. Про що роздумуєте у ваших серцях? У тому кайтеся на ваших постелях. Принесіть жертву праведності й надійтеся на Господа. Багато хто запитує, хто нам покаже добро? А на нас позначилося світло Твого обличчя, Господи. Ти послав радість моєму серцю від плоду пшениці, винограду й оливки. Вони збагатилися. У спокої я відразу засинаю і сплю. Бо Ти, Господи, єдиний дав жити мені в надії.